Доброго, доброго ранку! І так, сьогодні четверте вже жовтня. Аж субота, субота, а 6 вже буде віза готова на Філіппіни. І 14 ми летимо в Гонконг, неділя, не одна неділька в Гонконгі. І Філіппіни, Філіппіночки. Так, а що я хотів сказати? Сьогодні я в дорогому номері, в дорогому номері за 20 доларів. <laughs> Получається, отака кроватка, і коли номер за 20 доларів, то дівчат можна водити. А в мене по 3 дня номера, я зажав на букінгу взяти дорого, а з ними сторгуватися дешевле. І в мене коли по 10 доларів, дівчат нельзя водить, а коли по 20 можна. 3 дня буде все супер, можна водити таєчок, красивих, красивих. Ну що, я з вами просто поздороватись. Хорошого дня вам і ранку. Пока-пока, з Бангкок, сила, супер. Пока-пока.